Шановні випускники, викладачі, студенти, гості. Перш за все хочу представити президію нашого урочистого свята. Це заступник голови міської ради народних депутатів Іванюк Микола Олександрович. Заступник начальника управління охорони здоров'я Житомирської обласної ради народних депутатів Шатило Віктор Йосипович. Заступник головного лікаря по амбулаторно-поліклінічній роботі, голова Державної екзаменаційної комісії Попроцька Людмила. В житті кожної людини відбувається подія, яка стає неначе межею до і після неї. Для вас, наші дорогі випускники, це межа закінчення нашого училища. Легко приходилось вам здобувати знання в період становлення училища, нелегкий час для нашої країни. Але ж ви все-таки досягли своєї мети, бо, мабуть, обрали її за покликанням. Чук Надія Володимирівна. Всі ми, хто вас навчав, виховував за ці роки, хочемо, щоб ви були гідні. Учили доброті, милосердю, співчуттю, чесності. І нам хочеться бачити вас людьми, які при будь-яких обставинах не зраджують своїх білих халатів.
На основі рішення Державної кваліфікаційної комісії протокол номер 8 від 29 червня 1995 року нижче названим студентам, які виконали програми теоретичного та практичного навчання і пройшли, та захистили преддипломну практику і здали державні іспити, наказую присвоїти кваліфікацію медична сестра і видати за відмінне навчання та зразкову поведінку дипломи з відзнакою.
Дейнека Наталья Володимировна. Вершигора Леся Валерьевна. Рафальска Светлана Иосифовна. Седлецкая Алина Николаевна. Пац Оксана Изидоровна. Ич Алла Петрівна. Цибульська Людмила Володимирівна.
Зцілення людей, започатковано Гіппократом і визначними сестрами милосердя Дашею Севастопольською та Флоренс Найтінгейл. Клянемося, що наші плечі не зігнуться під тягарем людських мук і горя, під тягарем відповідальності за людське життя. Ми зобов'язуємося перед своєю совістю завжди думати про хворого, його болі і радощі, ніколи не бути байдужим до нього. Клянемось завжди керуватись в своїй роботі заповітом Гіппократа «Не зашкодь». Клянемось, що наші руки завжди будуть лагідними, твердими та чистими, душі чуйними, а совість незаплямованою. Клянемось свої теоретичні знання і практичні вміння застосувати на зміцнення здоров'я людей, запобігання захворювання, зцілення та полегшення страждань хворих. І хай людська повага і любов хворих стануть нам найдорожчою винагородою і підмогою на нелегкому шляху до вселюдського здоров'я і довголіття. І совість хай, пречиста, як сльоза, йде непідкупним сторожем за нами. І обізвуться: клянемось, клянемось, клянемось.
Я вже маю право звернутися до вас так, як до колег, ви отримали дипломи. Дозвольте мені в цей урочистий святковий день по дорученню колегії обласного управління охорони здоров'я привітати вас з присвоєнням вам почесного і такої важливої спеціальності, як медичний працівник. Ви вливаєтесь.
Дозвольте мені від імені батьків Подякувати викладачам медичного училища, подякувати за турботу, за ту увагу, яку вони приділяли нашим дітям в медучилищі. А саме головне за те, що вони створили в медучилищі атмосферу зацікавленості і бажання вчитися. А це, я вважаю, що один із головних факторів у формуванні молодих спеціалістів. А вам, дорогі випускники, вас чекає нелегка життєва дорога, вас чекає нелегка праця. Сьогодні вже говорили про ті людські і професійні якості, якими ви повинні володіти як медична сестра. Я вам лише хочу побажати, щоб ви дійсно практично реалізовували все те, про що і сьогодні говорили вам, і взагалі на протязі років навчання. Отже, дозвольте поздоровити вас з закінченням медичного училища, побажати вам успіхів у вашій роботі нелегкій, дуже відповідальній, щастя, всього найкращого в вашому житті, молодому.
Випускники щойно отримали диплом медичного працівника.
Медсестра, ты прохладной ладонью огонь остуди и послушай.
Лілія Константиновна. А какая женщина, глаз не отвести, знает терапию, что не говори. Ах, какая женщина, хочется всем нам общее спасибо сказать сегодня вам. Тітькіна Владимир. Эх, военка, пишите, кто успеет. Эх, Андрей, зачем же так спешить? Ах, полковник, зачем так много правил? Ведь в армии нам точно, да точно не служить. Бугаєві Ліні Петровні.
В очках?
Стали скорей. Миллион, миллион, миллион добрых глаз.
Смотрят вслед, смотрят вслед нам сейчас. Мы уйдем, мы уйдем, мы уйдем через час. Навсегда, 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 навсегда.
Так і надовго. Тепер ви сфотографовані на все життя. Так, запам'ятаю. Багато чого цікавого було наш.